Кожен день якісь нові природні сюрпризи. Сьогодні приїхали, погода наче прекрасна. Ну, сніжок оце отакий. Ну, а чи перетвориться він на дощ, подивимося пізніше. Ну, спробуємо працювати все одно. Ні, в таку погоду можна працювати і нормально. І навіть лицеву кладку зараз ми спробуємо класти. Ну, але якщо перетвориться в дощ, то знову ж поїдемо додому. Як вчора. Ну, вчора, в принципі, ми майже день попрацювали. Перегородки ж зробили, чи одну перегородку. Я там карту одну зробив, в принципі. Вчора день був успішний, так сказати. Тому слідкуйте, все покажу вам. Розчин майже готовий уже. І стають хлопці, два Максимільяна. Вони зараз, я їм кажу, щоб вдвох тут ставали, кажу, бо якщо хтось один стане, а стіни треба працювати тут, щоб не ставити рештовки, то одна людина попопригає тут. А так вдвох вони один на одному стовпчику, другий на другому. Швиденько запечатають цю лінію. І потім далі підуть там по своїх місцях.
Щоб була перев'язочка там через 4 ряда.
І тут же ж надо, да?
Да. А, ну там.
І там.
Ну там же сейчас.
Хлопці готуються, там зараз Влад їм сіточку цю розріже пополам. Ми в'яжемо кожен метр. Кожен метр так хоче замовник. Правильно, Макс?
Так.
Так. Так. Так, і ще. А, що я ще хотів сказати, що дивіться ж, друзі, погода налаштувалася. Прекрасно просто. Сніжочок перестав. Нарешті почали робити. <laughs> Поки ти все настроїш. І я прийшов сюди ж уже цю карту буду доробляти. І це ж бачите, що робиться. Болотяка страшний. Зараз Влад пісочком посипе, бо просто неможливо працювати. Ну, друзі, такі умови, осінь, зима, ну. Або потрібно сидіти вдома, або потрібно працювати якось.
О, знов сніжок, бачите? А ми розчину на... Ціла ванна розчину у нас. <laughs> Знову будемо виробляти, да, на цьому, на забутовці. Це дуже добре, що в нас є де виробити його. Ні, Влад, ти туди його зразу прибирай. Звісно. Що, є рядочок, да? Ну воно вам пару рядочків пройти, потім воно буде краще. Чи сніг знову, йо-майо. Ой, скоріше б весна. Да, Влад? Ну що це? Це хіба це робота? Ні, ну, в принципі, для відосиків нормально. <laughs> Познімати відео якраз те, що треба. То морози, то дощі, то болото, це, то ще щось там. А, висоту?
А, ширину, ширину.
Як я тобі показував.
А. Ну давай вверх. Друзі, нарешті таки погода налаштувалася. Взагалі прекрасно просто. Оце аби ще тільки не оце болото. Ну нічого, так посипали трошечки. А так працювати тут саме зараз мені задоволення. Просто аж хочеться працювати. <laughs> Болото страшне, вже аж морозу хочеться, а? Пилянина там происходить. Що у вас тут? Колеги? Запитання є? А ну глянемо, що вже 4 ряда, да, Петрович?
Да, четвертый.
Молодці. Швидко працюєте.
Вадик, цел.
Та правда, скільки тут тої кладки. А погода прекрасна, да, Макс?
Бел. Дві штуки сразу.
Скажи клас. Аж хочеться працювати, да? Що тут, все нормально, все є, да?
Це ок.
Ну, працюйте. Так, да, і сьогодні понаводимо ми порядки. Влад зараз тут почне вже трохи прибирати, бо я вам ще раз кажу, друзі, передивіться всі мої відео, всі.
Дві, я казав.
У нас завжди тільки порядки, а тут через цю глину трошечки, звісно, є проблеми.
Владик, він тебе, блядь, ворошу тебе. Я ж громко.
Ну, нічого. Зараз все поскладаємо, поприбираємо сміття, все пошкрібаємо і буде порядочок. Владислав, <clears throat> значить, дивись, у нас же ж тут уже зараз лягає перемичка. Тому йди у вагончик і шукай наш кутик 1,50 м. Добре. Значить, друзі, у нас тут уже оце на цьому ряду ми перекриваємо зараз двері. Кутик у нас готовий. Ідеально викрашений, вичищений, все там. Зараз єдине, що потрібно з отої всієї кучі, знайти саме цей розмір. Що Влад зараз і зробить. Бо він там намагається порядки понаводити.
Дай, Вадик.
Бо тут все влазить, тут длинний влазить.
А чого ти, до речі, не возьмеш оту длинну рейку? От ви зря, а?
Шви.
Тут непогано.
Та нормально, ти що? Вона ж не так падає. Ну та ні, дивіться, кому як зручно. Це я просто запитую. Що, добрались, да? До першого кутика. Давай, Макс, монтуйте його. Это хорошо. І якраз на дверях у нас тут. Так, що в нас тут? Четверть же ж, да? Четверть. Тому монтуємо його, да? Ага. Так, чітко, да, туди. І там зараз вистави Макс. Все правильно. І зараз Влад. Влад.
Да.
Зараз треба напиляти, тепер буде цегли.
Ага.
Бо вона ж там не пройде, уголок буде мішати, поняв?
Так, щас.
Зараз я тобі покажу як. Та що там показувати? 10 сантиметрів пиляєш, то й все.
Це ось по цій дирочці, ось бачиш крайня.
По дирочки. Да.
І щоб аж це ось був край дирочки.
Поняв, Влад? Чуєш, станочком і бистренько напиляємо. Прям дуже бистро треба. Прям щас. Давай.
Ближче, да?
Да. Одна є. Як по маслу, да? От що таке станочок. Раз, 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 а не болгарку якусь там. Куди вона годиться, та болгарка?
От і все. Ото Макс одну поклав і поки не клади. Зрозумів? Зараз він ще дві відпиляє, зробіть розкладочку. І чітко, щоб вирізати. Бо внизу то ми там. Да, болотом <laughs> закидали. Внизу то ми там вже ж все вирізали, розмічали, ну. Все одно треба зараз ще раз розкласти. Два Максимільяна закладають двері. <laughs> Так, загадую бажання. Загадав. <laughs> Чи треба між ними ставати? Побольше шви там, нормально, Макс, под восьмерку точно робіть шви. Добрались ми до першої перемички.
Зараз я ж напихаю, як мене.
Все, да?
Так.
От все одна ван цегла.
Ван цегла.
<laughs> Ван цегла. <laughs> Так, Максими, значить, тут запечатали. Там у нас під перемичку. І ця сторона в нас теж під перемичку. Переходимо. Зараз, значить, один Максим перейде на ту сторону, а другий Максим заведе з тієї сторони там угол. Потихеньку рухаємося. От аби отака погода була. Було б чудово, да, хлопчики?
Так.
Чого? Ох ти! Що? Що? Ну так болото, а що? Я сам знаю, що болото, тому що коли ми будуємо будинок з нуля, да, друзі, ми, ще раз кажу, заливаємо поли спочатку.
Все, Максик, Макс, підложи ось цей кусочок болота.
Оце прибрав, красота. Влад, Влад, ти красавчик.
Та ну, конечно, Ну, да, понятно дело.
Скажи, аж самому приємно, да? Оце треба так по всьому будинку, оце все його, да, отак, чікс-пікс. Самому же ж приємно тут ходити.
Зараз Влад красиво розшиє і буде така прикольненька кладочка. А Петрович уже перейшов на цей кут. І, значить, там в попередніх десь відео я, може, і казав, що ще там треба після 13 рядів 2 ряда, а оказалось 3, да, Макс? Значить, 3 ряда. Тому оце зараз 7 там проклали, і ще залишається 9 рядів. Тому Макс зараз піднімає кут на 9 рядів. І то вже буде висота нашого першого поверху. Потім уже з весни ми побудуємо другий, бо ми не можемо працювати з другим поверхом, поки не зальємо над еркерами перемички. Ох і болото, а? А тут працює один з кращих будівельників Максим. <laughs> Максим!
Да.
Ну ти ж, тебе телевидення прийшло знімати. Що там міряєш? Так, Макс, значить, що, друзі, закладе зараз оці 8 рядів. 8, да? Чи 7? Ну, з тієї сторони 7, а з цієї 8. <laughs> А, 7, 7, під перемичку ж, да, вибачаюсь. Ну, вже заморився. Значить, 7 рядів він зараз піднімає під перемичку. Все супер. Всі при роботі. А я пішов далі парканчик піднімати. Та й що? Вже почина темніти, я не знаю. А? Давай, оце ще ряд.
Туман і швидко темніє.
Да, ряд і розшиєш. Сьогодні Владу ніколи розшивати. Добре, Макс? Все, й домой. Висота першого поверху нашого 3,05.